Війна у В'єтнамі стала одним із найбільших військових конфліктів у світі після завершення Другої світової війни. Тут зійшлися інтереси світових наддержав, а саме США та СРСР, які вже довгі роки перебували у стані напруженого протистояння. Вашингтон прагнув не допустити подальшого поширення комунізму на планеті і був готовий застосовувати для цього всі можливі методи. Але американці не очікували, що ця боротьба стане не лише найважчим викликом для них, а й однією із найганебніших сторінок в історії країни. Витративши за два десятиліття майже десятки тисяч життів своїх солдатів, Сполучені Штати були вимушені покидати регіон без жодних здобутків. Сьогодні ми поговоримо про початок і розгортання В'єтнамської війни, а також про те, як вона стала ареною випробування світової системи безпеки. Ще з кінця 19 століття В'єтнам був частиною колоніальної імперії Франції і входив у склад її азійських володінь, відомих як французький Індокитай. У 1940 році, після капітуляції французів перед Німеччиною, союзниця останньої Японія скористалася цим і окупувала територію Індокитаю. У перші роки окупації японці намагалися налаштувати місцеве населення проти європейців, але з плином часу, коли становище японської армії на Тихоокеанському фронті ставало все гіршим, політика загарбників різко змінилася. Японці почали масово використовувати в'єтнамців як дешеву робочу силу, водночас викачуючи природні ресурси та великі обсяги продовольства. Становище місцевих мешканців швидкими темпами наближалося до катастрофічного стану. Як наслідок, вже у 1944 році частину регіону охопив масовий голод, який зрештою забере життя близько мільйона людей. У таких жахливих умовах в'єтнамці все більше починали зневажати окупантів, з якими на початку пов'язували надії на звільнення від колоніального панування. Вони бажали скинути з себе ярмо неволі і відродити незалежність своєї батьківщини, яку після завершення війни буде змушений визнати новий світ. Виразником прагнень в'єтнамців стала утворена на території Китаю Ліга боротьби за незалежність В'єтнаму, відома як В'єтмінь. Лідером цієї організації невдовзі став комуніст і революціонер Хо Ши Мін, який хотів відродити державу і побудувати у ній комуністичну систему. Задля досягнення цієї мети В'єтмінь незабаром розпочав формування озброєних партизанських загонів, які мали боротися проти японців. Ці формування поступово набирали силу і чисельність і в 1945 році перетворилися на справжню підпільну армію. Зрештою, коли Японія капітулювала, повстанці змогли сповна скористатися цією унікальною можливістю.
Їм вдалося стрімко зайняти найважливіші міста В'єтнаму, а також його столицю Ханой, де 2 вересня Хо Ши Мін проголосив створення Демократичної Республіки В'єтнам. Це був тріумф визвольної боротьби в'єтнамського народу. Однак, як виявилося, він був лише перепочинком перед новою кривавою війною. Друзі, базована історія існує завдяки вашій підтримці. Ми щиро вдячні кожному, хто стежить за нашим контентом і допомагає нам розвиватися. Також не забувайте донатити на ЗСУ. Звичайно, що підтримка наших захисників залишається головним пріоритетом для всіх нас. А якщо у вас буде можливість і бажання, ви також можете підтримати наш канал через підписку на базі. Це відкриє доступ до 17 ексклюзивних відео, дозволить голосувати за майбутні теми та першими дивитися наші прем'єри. Особливо подяка тим, хто вже долучився. Ви допомагаєте нам створювати більше якісного контенту. Дякуємо, що ви з нами. Після того, як Франція відновила свою незалежність, її керівництво прагнуло відновити своє минуле панування у втрачених колоніях. А це означало, що регіон Індокитаю мав знову перейти під контроль Парижа. Але французам доводилося рахуватися з новою владою В'єтнаму, яка в нових умовах намагалася домовитися про майбутній статус держави. Париж погодився на перемовини, однак цілком усвідомлював, що добровільним шляхом колишня колонія не повернеться. Тому від самого початку французи використовували переговори як ширму для накопичення якомога більшої кількості військ та озброєння. Як наслідок, їхні сили сягнули близько 90 тисяч солдатів, які мали захопити В'єтнам і усунути Хо Ши Міна від влади. Останній також розумів, що примиритися не вдасться, тож намагався тягнути час задля посилення своїх збройних загонів. 6 березня 1946 року Франція з тактичних мотивів визнала незалежність В'єтнаму, але вже через кілька днів французькі війська раптово захопили Ханой і змусили евакуюватися звідти уряд В'єтміня, а в грудні того ж року розгорнули масштабну війну. Партизанські загони на той час налічували всього близько 10 тисяч осіб і за рівнем своєї підготовки і чисельності майже повністю поступалися французам. Це, зрештою, спричинило поразки повстанців на першому етапі війни. Але незабаром французи зіткнулися із неочікуваними проблемами. В сусідніх колоніях Лаосі і Камбоджі почали зароджуватися свої рухи опору європейським колонізаторам. Активну роль в їхньому створенні відігравали радянські та китайські фахівці, які навчали майбутніх повстанців вести війну сучасними методами. Москва, а також китайські комуністи бажали підтримувати Хо Ши Міна, вбачаючи в ньому хорошого союзника. Для цього вони не шкодували ні грошей, ні зброї, ні своїх численних військових радників, які надсилалися для підтримки В'єтміня.
Це сприяло полегшенню його становища в війні з французами, які до осені 1947 року вже контролювали всі найбільші в'єтнамські міста. Однак у центрі і на півночі В'єтнаму перебувала найбільша кількість прихильників Хо Ши Міна і його бійців, що створило останнім тверду основу для оборони. Ситуація кардинально змінилася наприкінці 1949 року, коли у Китаї владу здобули комуністи Мао Цзедуна. Саме з цього моменту становище В'єтміня стало покращуватися, оскільки китайці почали надавати величезні обсяги збройної допомоги. З їх підтримкою вже у 1950 році сили В'єтміню почали проводити перші контрнаступальні операції проти французьких військ. Вони наносили удари з китайської території, а також проходили через масив тропічних джунглів на півночі, де їх було важко виявити. Французам ставало все важче контролювати партизанський рух, тож до осені 1950 року їхні війська фактично покинули північний В'єтнам. Цьому сприяла і перша велика поразка колоніальних військ під Каобангом, яка стала несподіванкою для командування. Повстанці з'явилися звідусіль, стрімко атакуючи і вправно використовуючи природні умови для оборони і перегрупування. Ситуація стала настільки загрозливою, що Франція почала отримувати фінансову та збройну допомогу від Сполучених Штатів Америки. Вашингтон розумів, що якщо французи програють боротьбу, регіон потрапить під контроль СРСР і Китаю, а це означало масштабне розширення експансії комунізму в Азії, яке могло прямо загрожувати американським інтересам і впливу у цій частині світу. Тому керівництво США на чолі із президентом Гаррі Труменом вирішило діяти рішуче і в жодному випадку не допустити комуністів у Південно-Східну Азію. До Південного В'єтнаму прибула група американських військових радників, що розпочала створення місцевих збройних сил, які мали допомогти французам. Більше того, американці обговорювали зі своїм союзником можливість нанесення тактичних ядерних ударів по позиціях армії Хо Ши Міна. І хоч військові приготування до цього серйозно велися, справа до бомбардувань таки не дійшла. Вашингтон побоювався напряму втручатися в конфлікт, особливо коли паралельно сам вів виснажливу війну проти комуністів у Кореї. Тому було вирішено надавати лише матеріальну допомогу, яка мала сприяти перелому протистояння на користь Парижа. Однак французи продовжували втрачати свої позиції, а війська страждати від тропічного клімату і швидкої втрати бойового духу. Вирішальним ударом по здатності Франції вести далі війну була масштабна поразка у битві при Д'єнб'єнфу весною 1954 року. Французький гарнізон відчайдушно оборонявся на укріплених позиціях, але не мав змоги відступити через фактичне оточення силами В'єтміню.
І хоч партизани зазнали великих втрат, їхній ворог опинився у безвиході, що зрештою і призвело до капітуляції близько 11 тисяч вцілілих воїнів. Нездатність французів відновити своє становище, а також несприйняття цієї війни більшістю населення Франції призвело до початку мирних перемовин. За їхніми результатами були підписані Женевські угоди. В'єтнам був розділений на дві частини по 17-й паралелі. Північну займав Хо Ші Мін і його армія, а південну – французи. Останні, у свою чергу, надали своїй частині самостійність, адже місцева влада була повністю прихильною до європейців. Північ і південь розділяла демілітаризована зона, існування якої мало зупинити можливість розгортання у майбутньому нової війни. З цього моменту в регіоні почав посилюватися вплив США. За їхньої активної підтримки у 1955 році в Південному В'єтнамі до влади прийшов затятий ворог комунізму Нго Дінь Дьєм. Він став першим президентом Республіки В'єтнам, яка була противагою комуністичній державі Хо Ші Міна. Американці сподівалися закріпитися у регіоні на якомога триваліший час і своєю присутністю остаточно зупинити поширення комунізму. Але вже невдовзі події набули несподіваного повороту, який назавжди змінив увесь подальший хід в'єтнамської історії. Нго Дінь Дьєм, користуючись покровительством США, досить швидко встановив у Південному В'єтнамі режим своєї особистої диктатури. На всі державні посади в республіці призначалися віддані президенту люди, а рідний брат Д'єма навіть став головою таємної поліції. Одразу після формування керівництва країни на всій її території розгорнулися масштабні каральні акції проти комуністів і опозиції. Всіх підозрілих в комуністичній діяльності або нелояльності до Д'єма і його режиму відловлювали спецслужби і кидали у в'язниці без жодного слідства. Більшість заарештованих піддавалися жорстким тортурам і катуванням, які далеко не кожен зміг пережити. У 1956 році Нго Дінь Дьєм прямо віддав наказ силовикам страчувати всіх своїх явних і потенційних політичних опонентів. Як наслідок, тільки за 2 роки свого панування південно-в'єтнамська диктатура стратила близько 12 тисяч осіб, а ще близько 40 тисяч запроторила за ґрати. Такі дії влади невдовзі почали викликати масове обурення серед мешканців півдня, які перестали відчувати себе у безпеці у власній країні. Окрім масових репресій, чиновники режиму Д'єма проявляли себе як жорстоких, неефективних і корумпованих людей. Таким чином, на півдні почали з'являтися підпільні формування, які ставили за мету позбутися диктатора Д'єма і об'єднатися з комуністами півночі.
З плином часу комунізм отримував все більше поширення серед суспільства, що фактично було відповіддю на масштабні репресії уряду в Сайгоні. Проте чи не найбільшого обурення, який вийшов навіть на міжнародний рівень, викликали переслідування владою буддийських монахів і віруючих. Режим Д'єма, який сам був католиком, вважав буддистів підривною силою і однією з головних загроз своєму правлінню. Це і спричинило жорсткі арешти та вбивства релігійних діячів, а також нападів на їхні храми по всій країні. Напади влади на буддистів були розцінені більшістю населення, які самі сповідували цю релігію, як зазіхання на особисті і духовні права. Їхнє невдоволення підігравало ще й те, що Д'єм сповідував чужу для них віру, а тому вважався не лише тираном, але і ворогом свого ж народу. Президент США Дуайт Ейзенхауер і його уряд знали про злочини, які здійснює їхній ставленик, але були змушені закривати на них очі. У них не було альтернативи Д'єму, чиє фанатичне несприйняття комунізму було надзвичайно корисним в існуючих умовах. Але американці не могли захистити Д'єма від народного опору, який стрімко наростав. Підпільні угрупування на півдні все більше набували сили, а підтримку їм у цьому активно надавали комуністи з півночі. Хо Ши Мін, розуміючи, що мирний шлях єднання вже неможливий, вирішив взяти курс на об'єднання В'єтнаму силою через повалення південного режиму. Користуючись майже повною втратою популярності Д'ємом, у 1959 році комуністи почали прямо втручатися у справи півдня. Цього року підрозділи В'єтміня почали масово перекидатися разом із озброєннями та матеріалами через так звану стежку Хо Ши Міна. Це була мережа прихованих шляхів, які вели у південний В'єтнам через території Лаосу і Камбоджі, уникаючи прикордонних постів. Прибуття комуністів значно активізувало партизанський рух, який вже у 1960 році об'єднався в армію, відому як В'єтконг. Нею фактично керувала комуністична партія Північного В'єтнаму, яка постачала своїм союзникам все необхідне. Зі свого боку, Збройні сили Півдня, які допомагали формувати американці, фактично не мали досвіду бойових дій. Але найбільш проблемними факторами була масова корупція і надмірне втручання у командування політичної верхівки країни. Це неабияк дратувало частину вищих офіцерів та генералів, які почали схилятися до організації заколоту проти президентства Д'єма. Такі загрозливі тенденції почали непокоїти США, де у 1961 році до влади прийшла адміністрація нового президента Джона Кеннеді. Військове керівництво почало пропонувати йому ввести у В'єтнам американську армію, оскільки становище там є непередбачуваним. Але Кеннеді жодним чином не бажав втручатися у тамтешні справи, маючи надію, що Д'єм і його війська впораються з підпіллям самостійно.
Водночас американці змінили своє ставлення до диктатора і у випадку перевороту були готові взаємодіяти з будь-якою новою владою. Проте чисельність наявного контингенту США на півдні В'єтнаму була значно розширена і до 1963 року вже нараховувала близько 16 тисяч осіб. А тим часом активність партизанів В'єтконгу створювала все більше проблем сайгонському уряду, планомірно наближаючи його крах. На початку 1963 року війська Півдня зазнали розгромної поразки від повстанців під селом Апбак, маючи на озброєнні гелікоптери і бронемашини. Партизани, володіючи тільки стрілецькою зброєю і значно поступаючись у чисельності, змусили відступати деморалізовану армію. Це була перша відкрита поразка союзних США сил, за результатами якої загинуло і декілька американських військових. Саме з цього моменту режим Д'єма став на шлях свого занепаду, який був довершений вже у травні того ж року. Тоді силовики диктатора відкрили вогонь по мирній демонстрації буддистів у місті Х'юе, забравши життя 9 людей. Ця брутальна розправа остаточно налаштувала проти Д'єма не лише більшість населення, але й посіяла розбрат серед чиновництва та військових. Частина останніх дійшла до висновку, що тиранії необхідно позбутися, інакше країну очікує громадянське протистояння. 1 листопада 1963 року відбувся державний переворот проти Д'єма, який очолив генерал Зеонг Ван Мінь. Диктатора було повалено і невдовзі страчено без суду і слідства разом з братом, який очолював репресивні кампанії проти суспільства. Американці підтримали нову владу, адже сподівалися, що вона створить ефективнішу адміністрацію і зможе подолати партизанський рух. Але Південний В'єтнам лише занурився у ще більшу кризу та хаос. Країну почали підривати зсередини все нові і нові військові перевороти, лідери яких так і не могли втриматися на вершині влади. А це вело тільки до ще більшого розширення комуністичного збройного підпілля, яке ослаблена і внутрішньо розладнана армія не могла зупинити. Як наслідок, цілі райони півдня опинилися під контролем В'єтконгу, що загрожувало падінню всієї республіки і втраті впливу США у регіоні. Це цілком ясно усвідомлювали у Вашингтоні і почали серйозно схилятися до прямого військового втручання у В'єтнамську війну. 22 листопада 1963 року було вбито президента США Джона Кеннеді, а новим лідером держави став віце-президент Ліндон Джонсон. Він був запеклим ворогом комунізму і активним прихильником більшого втручання Вашингтона у справи В'єтнаму. Адміністрація Джонсона вважала, що власними силами в'єтнамці не здатні захистити себе від комуністичної загрози, тож настав час зайнятися цим особисто. Але для повноцінного втручання в бойові дії необхідним був переконливий привід. 2 серпня 1964 року американський есмінець «Медокс» здійснював розвідувальне патрулювання біля берегів Північного В'єтнаму у Тонкінській затоці.
Однак раптом перед ним з'явилися три північно-в'єтнамські катери, по яких американці відкрили попереджувальний вогонь, вважаючи загрозою для себе. Ті також відкрили вогонь у відповідь, але бойовими набоями, що призвело до пошкодження есмінця. Зважаючи на це, американці завдали по катерам ударів з гармат та винищувачів, які піднялися з авіаносця Тікондерога, що теж перебував у затоці. Зрештою, обидві сторони покинули район зіткнення задля уникнення серйозних жертв, але інцидент став яскравим сигналом для Вашингтона. Але тим не менш приводом для війни став інший інцидент, який відбувся через 2 доби, а саме 4 серпня. Тоді есмінець Медокс, а також другий корабель Тернер Джой здійснювали чергове патрулювання Тонкінської затоки. Воно відбувалося в умовах шторму, і в один момент корабельні радари показали наближення трьох невстановлених рухомих об'єктів. Екіпажі вже очікували нового нападу північних в'єтнамців і невдовзі почали вважати, що це був саме він. Американці вирішили не чекати можливого удару і відкрили вогонь в загрозливому напрямку. Однак, як згодом виявилося, жодних ворожих кораблів не було ні поряд з американськими есмінцями, ні навіть у навколишній зоні. Але вся потрібна інформація про цей інцидент була відправлена до Вашингтона, де не воліли довго розбиратися. Президент Ліндон Джонсон, зважаючи на зіткнення із в'єтнамцями 2 серпня, був переконаний, що цього разу відбулося те саме. Тому він без жодних доказів і додаткових перевірок розцінив цей випадок у Тонкінській затоці як акт агресії проти США. Саме це і стало приводом для масштабного втручання американців у в'єтнамське протистояння, яке перетвориться для них на ганебне приниження. Вже 5 серпня за прямим наказом Джонсона американська авіація розпочала бомбардування північного В'єтнаму, знищуючи його морські бази і нафтосховища. А за 2 дні Конгрес, перебуваючи у войовничій ейфорії, майже одноголосно ухвалив так звану Тонкінську резолюцію, яка давала дозвіл президенту задіяти армію. Тепер Джонсон отримав можливість зробити все задля захисту країни і ведення безкомпромісної боротьби проти комунізму у В'єтнамі. Але наближалися президентські вибори, і американський лідер волів спершу утвердитися на посаді, а опісля вже вирішувати проблеми. Тому, починаючи з осені і аж до початку 1965 року, США займалися накопиченням сил та засобів для ведення війни. На півдні В'єтнаму, а також на території Таїланду було облаштовано десятки повітряних баз, на які перекинули понад 300 бойових літаків. Окрім цього, біля берегів країни розгорнули дві авіаносні групи і значно збільшили сухопутний контингент. Сили США у регіоні почали налічувати понад 20 тисяч осіб, а союзні їм південно-в'єтнамські частини зросли до 500 тисяч солдатів.
Американські приготування не залишили байдужими і північних комуністів. Уряд Хо Ші Міна почав активно перекидати на південь нові збройні загони, які тепер були підрозділами регулярної В'єтнамської народної армії. Активні бойові дії розпочалися в середині грудня, коли американська авіація почала наносити удари по території Лаосу, де проходили логістичні шляхи червоних. Але задіяні для цієї операції сили були ще надто малими і не могли серйозним чином порушити постачання партизанів. А тим часом В'єтконг завдав чергової розгромної поразки південно-в'єтнамській армії у битві під Бінзіа. Тоді, в результаті кількох днів протистояння на відкритій місцевості, підпільники змогли завдати серйозних втрат елітним солдатам противника. Серед них були підрозділи рейнджерів і морських піхотинців, які фактично були навчені американськими інструкторами. На початку лютого 1965 року В'єтконг вперше атакував самі американські війська, які перебували у місті Плейку. Тоді загинуло 8 солдатів, а у відповідь авіація США атакувала базу комуністичної армії у місті Донхой. У подальші дні і тижні американці продовжували атакувати частини В'єтконгу з повітря, зосереджуючись загалом лише на підтримці дій союзних військ. Але вже невдовзі стало зрозумілим, що для перелому протистояння на свою користь необхідно вводити у бій наземні формування. Уряд США вважав, що його армія достатньо вишколена для боротьби зі звичайними повстанцями, однак він і уявити не міг тієї сили, яку вони собою являли насправді. Друзі, пишіть у коментарях, чи хотіли б бачити продовження цих подій в нас на каналі. Ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші випуски та слава Україні!